Всім привіт! Сьогодні знаходимось в Бучі. Досить цікавий об'єкт. Як ви бачите, бурити немає де, тому було прийнято рішення бурити в вже існуючому приямку. Замовники вирізали всі комунікації, які були. Сьогодні наша задача пробурити тут свердловину. Будемо ставити кондуктор двохсотого діаметру і в ньому бурити ось таким інструментом. Пробурили шістнадцять метрів, поки не бачимо результату, який має бути, то ми будемо продовжувати буріння. Воду знайшли на глибині двадцять три метра. Розбираємо інструмент і будемо садити трубу. Трубу будемо ставити пластикову сто двадцять п'ятого діаметру під погружний насос і поліпропіленовий фільтр. Пускаємо насос глибинний для первинної відкачки води. Пішла відкачка води. Зараз вода очиститься, піде з горизонту. Покажу результат. Свердловина пробурена, чистота, порядок. Водичка очистилась. Як бачимо результат. Замовляйте.